Сьогодні ми тестуємо однодоларовий приціл проти прицілу за один мільярд. А? Ми взагалі правильну штуку взяли? Так, так, продовжуй, продовжуй. Чи є якась значна різниця між цими двома? Давайте перевіримо. Це просто металева труба. Усередині навіть немає прицілу. Зачекай, вона приварена тут. Тепер ми вже не знімемо цю фігню. Типу, це все ще приціл. Окей, я спробую. Зарядили та відправили. Ну, це не зовсім точно, але працює. А тепер щодо мільярдного прицілу. Подивись через ту трубу. Знизу. Там. Я нічого не бачу. Так, ти не дивишся через приціл. Приціл дивиться через тебе. Що? Просто дивись і тисни на спусковий гачок. Божа матір. Гаразд, дайте мені швиденько перевірити.
Наше рішення зі спектральним сканером дозволяє швидко та ефективно аналізувати душу і, залежно від чистоти душі, схиляється до фінального суду на основі.
Виходить, цей приціл вдивився у його душу. І, очевидно, він не був достойним. Тому Олівер отримав фінальний суд. Але, друзі, ми проводимо розіграш його тіла. Тож ставте вподобайки цьому відео та залишайте свій